Друзі, всім доброго недільного ранку. У нас п'яте вже листопада. Іде сьогодні дощ. Вчора з'їздили відходи по гриби, зараз покажу. Назбирали, маслята вже обробили, зеленушки залишилися. І тут залишилося. Погода така, виходити не хочеться. Вчора придбав, з'їздив моркви, бачите, кинув, хай дощем миє, щоб я не грався. І дивіться, що я за пару днів зробив. Поставив колеса, засипав, з'їздив перший раз я в ліс, набрав хвої. У мене ще два мішка є. Поки буде так. Трішки он хму... набрав моху. Ну, я думаю, він не приживеться, але щоб це. І, друзі, отак я зробив. І буде в нас зимувати наш інжир. Той і той, бачите, зверху поставлю колеса. І не треба буде ніяким мені агроволокном гратися цим всім. Отак. Так. Город вже ми прибрали. Зараз йдемо по нашому господарству, пройдемося. Сьогодні хочу все одно виїхати в город, купити отраву для мишей, тому що завелося багато вже. Вже всі співають. Зараз подивимося, качки в мене плавають. Сьогодні зберу айву, хай жінка зробить варення. Тут я вже прибрав, тепер в мене кури ходять і по городу. Вже буду там ходити до весни. Так, що у нас тут? Тут у нас пустота. Зараз насиплю кукурузи, насиплю пшениці. Бачите, бочка закінчується потихеньку. Це не прибирав, це так залишилось, накидав від пацюків. Ну, поки я не бачу, що є пацюки. Так, будемо дивитися, що у нас, як тут. Оце мені тільки грязь тут не подобається, що вони після дощу заносять. Або їх загнати сюди, хай сидять, так вони менше їх б'ють. Так, це зробимо. Зараз пробіжусь, вже, бачите, вже біжать. Оце такі у нас качки. Цих вже пора вирізати, здорових. Вони плавають, бачите як. Так, зараз підемо в наш крольчатник. Вчора я не випускав курей. Я думаю, що сьогодні я випущу, хай вони біжать.
Ну, дощ такий невеликий. Переставлю. Бачите, як удобно. Відкрив, вони вискочили. Хай, хай бігають там, шукають. Так, зараз зайдемо в наш крольчатник. Я вчора ставив їм тут воду, зараз поприбираю потихеньку. Так, виключимо. І, друзі, наш петушок ось я піймав. Сьогодні він поїде до куми в борщ. Так. А другий чорний, якщо мені вдасться, то я посажу, він поїде на Одесу. Так, друзі, що в нас тут з, куру... з куропаточками? Куропаточки в нас ходять там, гуляють, стукаються в клітку. Вже трошки пообживалися. Бачите, хочуть. Так. Тут у мене цього кролика самця ось. Людина просить на лохвицю посадити, подивимося, що воно буде з понеділка. Я вчора йому скинув фотографії, хай дивиться, любується, а там тоді вже скаже, що там, як там. У мене є гарний кролик, термончик. Е, того крайнього ні. А це ось два теж у мене підростають, два кролика. В общем, три кролика в мене є гарних термончика. Так, тепер пробіжимося тут, що в мене. Тут в мене кролиця поки що нікуди я її не запускаю. Вона сидить в мене, дівчинка. Зараз вона в линці. Тут у мене мамка і двоє кроленят. Ще не дивився, чесно, бо нема часу з цим всім. Так, зараз дивимося тут у нас. У нас дощ побіг, пішов сильніший. Вон вони там сидять. Мордатян, дивіться, які. Хотів закрити швидко. Іде ось, а? Буду з цього підбирати собі поголів'я, бо мені на днях дзвонила людина, просила десь штук двадцять кроленят. Нема в мене такого об'єму. Так, ця в нас дівчинка скоро буде народжувати, бачите, яке пузо, да? Скоро будемо ставити маточник. І цих потихеньку треба буде вже розсаджувати, бачите? Вони вже. І, друзі, вже листопад, і я з цією стройкою не проколов їх від В Г Б К. Я думаю, що я все вспію. Так, і ця кролиця у нас теж відходить. Теж я поки що її нікуди не кидаю. Петушок у нас біситься.
Так, цю дівчинку я залишив собі. Хай потихеньку вона гарнюня піде на резерв у мене. Красунечка така. Скоро будемо її теж вже парувати. Так, зараз прикрию. Оце так, коротенько. Так, про мій крольчатник. Сіно, ви бачите, вже потихеньку в мене йде. Вчора не закривав я вже тут наш крольчатнику. Залишив, щоб був свіжий воздух. Там теж поки що не закривав я нічого. Погода стоїть тепла, ще не, не холодно. Ви бачите, як стучать, да? Зараз приближу. І оце цілий день. Цілий день оце вони так бісяться. Корм стоїть, там вода стоїть. Я дуже не заглядаю. Все, друзі, я зараз кормлю, пою наших кроликів. Дощ шарудить, а ми будемо працювати. Я думав, сьогодні десь до обіду треба мені і підбити он гідробар'єр під кришею зробити. І думав, тут трішки понаводити вже порядок. Але дощ нічого не дасть. Так, кури он повиходили, зараз буду їх заганяти. Бачите? Друзі, і поки ще не забув, е, хочу, може ви мені якусь таку відповідь дасте на таке запитання. Дзвонить мене людина, питає за кроликів. Я кажу, є в мене кролик, який не хворів міксоматозом, можу вам продати. Він е, каже мені, ви знаєте, що після міксоматозу всі е, кролики, ну, хлопчики і дівчатка, всі стають безплідними і вони не годяться для подальшого використання. Не знаю, я такого не чув. Якщо ви де чули і у вас по практиці це було, напишіть мені. Але такої, мабуть, несенітниці Я ніде і не читав, і навіть по старим своїм е, досвідам з кроликами в мене такого не було. У мене, як вони були прості, е, в селі ми тримали з дідом, то після міксоматозу кролиці народжували, кролики спаровували, і, і було все вроді би добре. Ну от людина позвонила і сказала, що ці кролики вже не годяться і їх можна далі не використовувати. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи у вас таке було, чи не було, чи це просто бред. Дякую.